Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Впродовж останнього тижня найважливішою та найбільш обговорюваною подією в нашій країні була націоналізація Приватбанку. двадцять першого грудня, як заявив Нацбанк України та, відповідно, найважливіші засоби масової інформації про це е, оголосили на всю країну, в Україні на один державний банк стало більше, і ним, власне, став Приватбанк. З цього приводу в Україні було доволі багато маніпуляцій, було багато закидів е, інформаційних відносно того, що це чергова афера, з Приватбанку всі гроші попередні власники викачали, і відповідно всі борги по вкладах, по депозитних вкладах ляжуть і власне на плечі держави і відповідно кожного українця. Тому сьогодні ми поцікавимося у трускавчан та гостей нашого міста, як вони ставляться до націоналізації Приватбанку, чи вважають вони це плюсом для нашої країни, чи власне вважають це аферою. Як ви ставитесь до націоналізації Приватбанку? Яка ваша думка? Це плюс для країни чи це чергова афера?
Ну, и мне тяжело судить, я не экономист, в конце концов, но я думаю, что там никакой национализации не было, его просто продали, ну, завуалировано.
Угу.
Вот и все. А как, не могу сказать, будет плюс, будет минус.
Головне, би вкладникам було вигідно. І все.
Угу.
Про це, щоб не змінювалася їхня, ну, казати, монетарна політика, і все.
Я не є вкладником Приватбанку, не користуюся їхніми послугами, нічого не можу сказати.
Зараз, от останні дні, як стало користуватись Приватбанком? Якісь труднощі є?
Та немає. А що, банкомати працюють, все працює.
А кошти свої ви зможете зараз забрати? Ви питали, от цікавились?
Ще не питали. Ми на віддихі. Приїдемо додому потім.
Угу.
Олигархи меньше будет править государством, влияние меньше будет иметь.
Угу. Угу.
Ну вот. Больше власть будет иметь.
А ви от маєте якісь вклади в цьому банку зараз?
Имею.
Так, ви цікавились зараз, впродовж останніх днів, чи немає якихось труднощів, чи, чи буде можливість зняти ці кошти зараз?
Нет. Никаких трудностей я не видел.
Тобто наразі все стабільно, спокійно.
Все, все стабильно, спокойно. И спокойно к этому надо отнестись.
Вам.
Не можу вам точно сказати. Не знаю. Треба вірити державі, я знаю.
Угу. Тобто надієтесь на краще, так?
Я все надіюсь на краще. Якби не надіятися на краще, то нема що жити.
Впродовж останнього тижня е, якісь труднощі є із користуванням цим банком?
Ні, ніяких труднощів немає.
А ви взагалі як от вважаєте, це буде плюс для країни націоналізація цього банку, чи це буде такою аферою, за яку прийдеться платити всім нам?
Мені важко сказати це. Важко сказати, я не можу вам сказати, тому що це покаже час. Тому що зараз у нас Такі, си- такі ситуації всякі творяться, важко щось перед- передбачити.
Ви маєте якісь вклади в цьому банку?
Э, Я вообще нигде вкладов не маю. В банке, в наших банках это нереально иметь.
Угу. Але користуєтесь, ну, бачила, так.
Да, конечно, удобно.
Тобто зараз, останні дні, коли якраз саме це на слуху націоналізація, є якісь труднощі з користуванням?
Э, да, да. Здесь нету, но вот я в южном регионе живу, то есть.
А які саме?
Ограничения, ограничения по снятию налички.
Скільки можна зняти?
двести за раз. двести гривен только можно снять. У на- Ну, у нас, в Одесской области.
Тобто незручності є, так?
Только так, да, пока что.
Угу.
То плохо. В этом плане плохо. Здесь без проблем я приехал, вот сколько хочешь, только снимай. Там у нас двести гривен одна только идет э, сессия, двести гривен.
Угу.
И две или три за день можно сделать. То есть снять деньги нереально, скажем так. Вот это проблема. А здесь если нормально у вас все.
Ой, вы знаете, мы белорусы, поэтому нам все равно.
Коло маєте якісь вклади, можливо? А, <laughs> я зрозуміла.
<laughs> Да, мы через б- этот приватбанк платили путевку свою.
Угу.
Нормально все. А сейчас не знаем, как там, что. <laughs> Слышали по телевизору.
А у вас в Білорусі є така практика, що приватні банки, наприклад, держава приватизовує? Було такі випадки? Можете пригадати?
Было, да, да, сейчас у нас, по-моему, национал, Национальбанк это тоже приватизировали. Вот где-то сейчас так.
Угу.
Что?
Це нормальна практика, так?
Я думаю, что да.
Так, должно быть нормально. Потому что государство есть государство.
Конечно. Даже по телевизору говорят, что нормально же, это уже все стабилизировалось.
Насправді робити будь-які висновки на цю тему занадто рано. Українці просто звикли з пересторогою ставитися до будь-яких змін, які відбуваються в нашій країні, особливо якщо ці зміни стосуються фінансових питань. Тому, відповідно, побоювання з приводу націоналізації Приватбанку в українців присутні. Однак, як заявляє прес-служба Нацбанку України, ситуація на сьогоднішній день є доволі стабільною. Як бачимо, вкладники та користувачі Приватбанку спокійно відвідують відділення в Трускавці, і, як заявляють працівники цього банку, ситуація є стабільною та спокійною. Вклади повертаються, гарантом виплати всіх вкладів є сьогодні держава. А довіряти банкам в Україні чи ні, і де саме тримати свої грошові вклади, це вже вибір кожної людини. А з вами був Трускавець онлайн. Побачимось!